Що знаходиться в цьому паперовому пакеті? Написано Bertolotto Brut Vino Spumante Metodo Classico Prodotto in Italia. Ну, це говорить про те, що в нас всередині пляшка ігристого вина категорії, якщо по італійським манерам, спуманте, тому що в них є ще фрідзанте, але про них згодом розповім. По вмісту цукру це брют, тобто, одним словом, це достатньо сухе вино, якщо можна так сказати. І саме головне методо класіко, тобто цінність цієї позиції саме в цих словах, тобто воно зроблено класичним методом шампанізації. Зразу ми повинні настроїтись на те, що це продукт іншої цінової категорії, тобто він буде дорожчий, тому що загалом класичний метод шампанізації здебільшого, ну дев'яносто п'ять відсотків вирогідності, коштує суттєво дорожче, ніж будь-яке інше ігристе вино. Тут є ще цікава інформація, написано, що сбокатура, а це саме процес видалення осаду з пляшки, тому що при класичному методу шампанізації процес бродіння, другий процес бродіння відбувається саме в пляшці. До речі, зверніть увагу на кількість піни, об'єм піни і стійкість піни. У вас може виникнути питання, що ж, що ж ви такий бокал взяли, який не для ігристого вина? Поясню дуже легко. Ми, дегустатори, завжди користуємось великими бокалами, тобто які мають розширену чашу, тому що за допомогою цього можна дізнатися всі вади вина, якщо вони існують. Враховуючи, що моя ціль сьогодні вам розповісти про це вино, я хочу зрозуміти все про нього і вам полегшити цей процес вибору.